Вітаю, друзі, на NewsRoom. Невизначеність, хаос і надія. Настає своєрідний момент істини і для Америки, і для України, і для Європи, і для Росії. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, щоб ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо дуже вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли велика війна Владимира Путіна проти України тільки розпочиналася, багато хто зі спостерігачів висловлював припущення, що російський очільник буде тягнути її принаймні до президентських виборів у Сполучених Штатах, щоб визначитися із подальшими рішеннями вже тоді, коли всі ми дізнаємося прізвище нового президента Сполучених Штатів. Тоді такі прогнози здавалися майже фантастичними. Невже у Європі двадцять першого сторіччя може майже три роки тривати така війна? Однак Путін справді дотягнув до американських президентських виборів, до Дональда Трампа і, здається, не збирається відмовлятися від власних агресивних планів. А новообраний американський президент налаштований на завершення війни. І саме тому дві тисячі двадцять п'ятий рік стане своєрідним моментом істини і для Америки, і для України, і для Європи, і для Росії. Якщо ситуація у російській економіці не сповіщає Путіну нічого хорошого і може створити проблеми для його режиму вже найближчим часом, очільник Кремля, як на мене, скористається шансом зміни влади у США і погодиться заморозити конфлікт майже на тих умовах, які пропонував висунути Трампом на посаду спецпредставника по війні генерал Кіт Келлог. Тобто, йтиметься про припинення вогню по лінії зіткнення військ без будь-яких серйозних гарантій безпеки на кшталт членства в НАТО, але, можливо, із переозброєнням української армії. Конфлікт у такому замороженому вигляді може протривати принаймні термін перебування Дональда Трампа в Білому домі, а ось розпочнеться він знову чи ні, залежатиме від готовності України посилювати свою обороноздатність і Заходу глибше інтегрувати Україну до власних структур та інституцій. Утім, може бути ще один варіант, який відкладе війну – грузинський. Фрустроване саме таким закінченням бойових дій українське суспільство, до того ж налякане можливим повторенням війни, почне політично зміщуватися в бік тих, хто наполягатиме на зраді Заходу, тобто в бік російський, хай навіть спочатку і непомітно для себе.
Але те, що Путін обере саме заморозку, а не продовження війни, сьогодні ніхто не гарантуватиме. Він може бажати експериментувати з війною, відмовившись від пропозицій Трампа, продовжити воєнні дії і перевірити, наскільки новий господар Білого дому справді готовий озброювати Україну у відповідь на його небажання домовлятися. І наскільки це нове озброєння, а гроші на нього потрібно буде ще додатково узгоджувати і виділяти, вплине на перебіг подій на фронті. Путін вважатиме, що він зможе звернутися до дипломатів у будь-який момент, і цей підхід виявиться помилковим. В результаті ми отримаємо заморозку не у дві тисячі двадцять п'ятому, а пізніше чи значно пізніше, але на менш сприятливих до Росії умовах. Або ж Росія і Сполучені Штати крокуватимуть до нових вершин ескалації, що буде позначатися на тому, що відбуватиметься у російсько-українській війні і в інших регіонах світу, де зустрічатимуться інтереси Москви, Пекіну і Вашингтона. Головною проблемою будь-якого прогнозу на дві тисячі двадцять п'ятий рік є повна відсутність реального матеріалу для аналізу. Насправді, подобається вам це чи ні, ми аналізуємо хаос. Ми не можемо передбачити реальних пропозицій. Не те, що намірів нової американської адміністрації не тільки на російсько-українському напрямку. Ми не знаємо, яким є реальний стан російської економіки. Навіть економісти роблять взаємовиключні прогнози. І найголовніше, що про цей стан економіки думає Путін. Ми не знаємо, наскільки з ідеєю заморозки конфлікту з урахуванням російських вимог погодяться не тільки у Києві, а й в європейських столицях. Все, що ми можемо передбачити, це безліч варіантів, що базуються не стільки на фактах і цифрах, скільки на учасниках імовірних консультацій і на їхній картині світу. Хтось у цих прогнозах керується вірою, хтось підганяє їх під власні бажання, але, чесно сказати, ми поняття не маємо, як розгортатимуться події. Єдине, що ми знаємо точно, то це те, що реального політичного рішення у конфлікті, де обидві сторони претендують на ту саму територію, у випадку України це окуповані Росією українські землі, а у випадку Росії це сама Україна, не існує в природі. Тому будь-який мир, навіть якщо нам вдасться його добитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде вагітний новим конфліктом. І якщо цей мир дійсно стане реальністю, а не сподіванням, у перший же його день нам потрібно буде почати міркувати, як запобігти новій, ще більш кривавій і, на жаль, масштабній війні. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно.
Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.